Так, розібрав ліхтар. Що всередині? Ну, він рахується взагалі нерозбірний, але розібрати можна. Викруткою акуратно, тут от таке місце є, зараз буде видно. Ну, тут щілина. Ну і вставити викрутку і так туди-сюди роз... під це підважити, і він, коротше, розклеїться в цьому, ну, на, на клею, не на шурупах, і не литий корпус. Тобто з двох частин. Що всередині, цікаво було, який там акумулятор, бо цей там взагалі пару хвилин він починає слабше світити, а взагалі максимум годину тримає. Була ідея, можливо, його замінити на якийсь більший, якби такі були взагалі в продажі, але тут такий плоский, і замінити його не вийде, або доставити, додати туди якогось іншого. Ну, можна, звичайно, хто в цьому добре розбирається. Так, збірка досить якісна. Так, під акумулятором. ю ес бі Type-C. Корпус міцний пластик. Шматочок відламався, наклей потім посажу. Так він працює. Розібраний. Ввімкну. Різні режими. Досить популярний, часто зустрічається. Він маленький взагалі сам по собі. От видно його розмір. Хто класно розбирається, вміє паяти, можна замінити цей акумулятор на якийсь більш потужний. Буде взагалі класно працювати, досить компактний. Можна вішати, функція така от штопора є в ньому. І ще раз всередині. Такий плоский акумулятор. Не знав взагалі, як він розбирається. Вперше так от одного взяв спробувати, як він. Чи взагалі вдасться, але вдалося. Можна його легше, ширшу викрутку взяти, і він більш, більш акуратніше він якби розклеїться в цьому місці, там, де він на клей посаджений. Так що такий ось ліхтар працює класно, в принципі, але акумулятор сюди б міцніший, щоб хоча б півгодини, годину тримав так на нормальній яскравості. І ще раз всередині, як тут все зроблено.
Так що збираю назад, саджу на клей, буду користуватися так далі ним.